Я наголошую, що в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли були вієві відключення, коли Путін, коли була абсолютно пуста скарбниця, коли е, зупинялися пологові будинки і лікарні, коли країна була абсолютно не готова і армія відключалася від постачання електроенергії, е, вони забули згадати, що постачання електроенергії здійснювалося українськими підприємствами, які належать державі, які зареєстровані на підконтрольній території і які за найбільш конкурентними цінами постачали вугілля в Україну.
Тобто тоді з непідконтрольних територій вугілля не постачалося?
І в нас, і на сьогодні, ще раз кажу, під, постачалися державними підприємствами, які зареєстровані на підконтрольній території, і в яких, які платили податки тут, і е, навіть шахти, які знаходилися не на підконтрольній території, управлялися під відповідальністю е, українських державних підприємств. А що відбувається зараз? Ви знаєте, скільки за останні два з половиною роки е, Україна заплатила країні-агресору за вугілля? три мільярда сто мільйонів доларів росіянам. Не в чотирнадцятому, коли була жахлива ситуація, а в двадцятому-двадцять першому роках. І на сьогоднішній день суспільство має право знати відповіді саме на це питання, а не займатися відосиками і маніпуляціями. Тому що та ситуація, яка зараз, до якої доведена енергетика, ну, потребує вже не просто звіту, а відповідальності. Чому замість того, щоб купляти газ, чому замість того, щоб купляти електроенергію, чому замість того, щоб купляти вугілля, ви розтринькали гроші на велике крадівництво, отримуючи звідти корупційні відкати.
Петро Олексійович, але тим не менше, останнім часом, останні півроку, зокрема, дуже багато провокаційних матеріалів щодо вас особисто розповсюджується.
Да.
Плівки е, Деркача, ви зараз, я знаю, посилаєтеся до Дениса Бігуса щодо плівок Бігуса.
Я вибачаюсь, я хочу сказати, що ви помиляєтесь, бо тому що це не півроку, тому що це всі майже три роки, або навіть ще й до виборів, у нас розповсюджується брехлива, фейкова, російська, я ж не знаю, що, що ви кажете, але все, що каже на сьогодні...
Чому? Тобто все це неправда в цих плівках?
У мене, проти мене було порушено сто тридцять кримінальних справ. З них, я думаю, що десь дев'яносто, сорок закриті, тому що вони були божевільні.
Скільки зараз є?
Справа за підписання Томосу, що я маю коментувати? Справа за те, що ми захищали Керченську протоку, що я маю коментувати? Справа за підписання Мінських угод. Справа за купівлю бар'яхтарів. Що ви хочете, щоб я це прокоментував? І от на сьогоднішній день це не є відосики. За три роки у пана Зеленського були більш ніж достатньо часу для того, щоб довести свої твердження. А зараз все це виявляється, виглядає як суцільна брехня. Ваш час завершився. Зараз треба відповідати вже за свої дії.